Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Каріна і я тренер по пілатесу та, в принципі, тренер для жінок. Що ми з вами сьогодні будемо робити? Спочатку буде трошки лекції, далі буде теорія. Ми будемо працювати з м'язами тазового дна і саме на цьому уроці ми будемо з вами працювати над їх розслабленням, плюс в кінці зробимо еластичність, тому що просто розслабити не завжди гарна ідея для цієї зони. Ну що, щоб ви гарно розуміли, з чим ми будемо працювати, я хочу дати вам трошки анатомії, да? Щоб ви краще розуміли, що таке наше тіло і виключно зона а, м'язів тазового дна. Коли ми говоримо з вами, що таке м'язи тазового дна, ми маємо на увазі наш гамак, який підтримує внутрішні органи. Як і де він кріпиться? Дивіться, у нас є таз, така велика косна структура. М'язи тазового дна кріпляться до лобкової кістки. І ось таким чином, як наша, на розмір нашої долоні, вони перетікають назад до сідничних бугрів. Так? Виключно ще торкаються нашого куприка і через м'язи торкаються ще нашої крижі. Тому ми можемо як з вами відчути, пропальпірувати, да, зону м'яз тазового дна. Ви можете зараз знайти вашу лобкову кістку і пройтись вниз, відчути симфіз, і через низ відчути ось як простягається, ніби таке, а, такий гамак, да, вниз, і вже ось тут відчути наші сідничні бугри. Можете поставити ногу так і відчути ось сідничний бугор. Є тут, так само кріпиться до нього а, м'яза тазового дна. Тому ось тут у нас з вами знаходиться лобкова кістка, ззаду сідничні бугри. І це все підтримується ось такою системою зон, зоною м'язів тазового дна. Ви знаєте, да, що ця зона – це не просто м'язи, це така трьохмірна структура, яка має зв'язки, м'язи і фасції. І це все, воно ніби так от в повітрі підтримує наші органи, та, від випадіння. Тому а, ми зараз з вами попрацюємо над цією зоною. Сподіваюсь, трошки стало більше зрозуміло про по косним орієнтирам. І ще хочу, щоб ми з вами прощупали нашу крижу. Да? Прощупали криж. І на кінець у нас є з вами куприк. Також прощупайте його, тому що це все дуже важливо розуміти.
Косні структури, да, анатомію треба знати, щоб гарно а, працювати. Дивіться, для заняття вам треба два масажних м'ячі, або якщо у вас їх немає, беріть шкарпетки і складіть їх в клубок, але бажано такі гарні шкарпетки. Бачите, як в мене такі довгі. Якщо я їх складу, буде гарний такий м'яч. Тому беріть їх, і я пропоную нам з вами вже починати наше заняття. Є. Ми з вами. Що ми з вами робимо? Я запрошую вас лягти на коврик, взяти два м'ячі і підставити м'ячі під зону сідниць. Як зрозуміти, де правильно? Знайдіть ваш криж і відносно правої і лівої сторони вашого крижа розмістіть два м'ячі. І дайте собі просто пару секунд полежати на м'ячах. Нехай ваш таз привикне до м'ячів, до тиску, да, на сідниці. Як тільки ви, ви звикли, почніть дуже-дуже лагідно рухати таз вперед, назад. І ми з вами робимо передній нахил, задній нахил, передній нахил, задній. Да. Або ми можемо здавати рух від наших стоп. Коли стопи ми з вами підтягуємо, ми робимо передній нахил. Коли тянемо стопами від себе, наш таз, бачите, ніби клює на себе. Коли підтягуємо, автоматично таз хоче потягнутися, лобкова кістка хоче потягнутися до п'ят. Коли ми відштовхуємось п'ятками від коврика, наша лобкова кістка ніби е, ховається в полость тазу. Так? І продовжуємо вперед, назад ще пару разів. Це насправді дуже важливий рух, він називається тазовий годинник, коли ми рухаємось з вами вперед-назад. І це дуже важливо за рахунок того, що тут відбувається така дисоціація таза від стегон. Тобто, простими словами, це робота виключно тазом, не підключаючи наші стегна. І це дуже важливо вміти робити для того, щоб при ходьбі не болів поперек, при довгому стоянні також не болів поперек. І залишаємось по центру, розміщаємо м'ячі максимально по сторонам, от щоб у вас криж ніби трошки провисав зараз, так? Пам'ятаємо, що це криж між двома половинками тазу. Він їх з'єднує. Будьте тут, таз залишається на місці, увага, а ви розкриваєте стегна в сторону, вдих, нічого не змінюється, і видихом повертаєтесь. І таким самим чином, коли ви розкриваєте стегна, ви відчуваєте, як тиск на м'ячі і м'ячі в таз, в сідниці, вибачаюсь, збільшується. Так і повинно бути, продовжуйте робити. Вдих, видих назад. Ще вдих, Видихаємо. Ще вдих. Видихаємо назад. Пару разів. І будемо рухатись з вами далі. Видих. Останній раз, будь ласка, зробіть, розкрийтесь. Стоп. І почніть рух такий самий, що ми робили. Вперед, назад. І ваш криж ніби качається, да? Вперед, назад. Уявляємо, що криж – це такий маленький човен, який говдається, хвилюється по нашим, по хвилям, да? По морю. Вперед, назад. Вперед, назад. І спробуйте зараз працювати без напруги. От з кожним разом ви робите ще більше на розслаблення. Ще більше, ще більше м'якості і легкості. Так? Супер. Є. Піднімаємо коліна вгору, припіднімаємо таз і опускаємо таз без м'ячів вниз. Як самопочуття, правда, стало трошечки приємніше. Супер, ми з вами через бік будемо підніматися і зберігати зараз тільки один м'яч. Ми ставимо м'яч під сідницю і починаємо, отак, сідницю розкрили, стегно розкрили, і по сідниці катати м'яч пару разів, щоб просто розбудити наші сідниці. В іншу сторону. Цього достатньо. Поки просто змініть під ліву, так само розкрили стегно і поїхали рухатись. Є. А тепер увага, ми з вами ставимо наш м'яч під зону крижі. Угу. Беремо дві руки в опору, трошки робимо задній нахил, да, тобто куприк під себе, і починаємо по зоні крижі катати м'яч, не заходячи ні на поперек, ні на куприк. Тільки по крижі. Угу. Дайте собі так, ніби, е, знаєте, скруглити зону крижі і ще більше надавлюючи на м'яч, от прям прокатати, прокатати цю зону. Угу. Дуже добре, сідайте тазом на коврик, і ми з вами рухаємось далі. Йдемо в положення чотири точки опору. Що ми будемо з вами зараз робити? Я хочу, щоб коліна були по ширині тазу, а от п'ятки були трошки ширше. Знаходьте зараз нейтральне положення, це коли таз, грудна клітина і голова, вони знаходяться в одній лінії. Ви не знаходитесь ні так, ні так. Ваша задача знайти ось це нейтральне положення. Ви ніби Тазом, грудною клітиною і маківкою, вибачаюсь, потилицею притримують стелю. Що я хочу? Хочу, щоб ми на вдих, розкриваючи наші сідничні бугри в сторону, відвели таз назад, а з видихом наш куприк ниряє до п'ят, і таким чином ми з вами повертаємось. І рух відбувається від тазу. Знову ж таки, розкриваємо сідниці, відводимо таз назад, стоп. Зверніть увагу, зараз куприк. Куприк під себе. Ось ми скруглилися, відчуваєте долоню і повертаємось назад. Знову розкриваєте, ви відчуєте, як лосіни, да, або шорти, що у вас натягнулося на зоні сідниць, а тут оп, стягнулося. Є таке? Продовжуємо. Знову розкриваємось, закриваємось. Знову ж таки розкриваємось, закриваємось. І це все відбувається від зони тазу. Можна ж робити, да, всякі хвилі, там, що багато є в інтернеті, але в мене на заняттях дуже важливо, щоб ви чули ось ці коментарі. Да? Почати рух від тазу, зрозуміти, де є ваш куприк. Ви продовжите робити цю хвилю, я вам трошки розкажу. Хочу, щоб ви зрозуміли, як куприк починає рухатися, що таке сідничні бугри, чому вони повинні розкриватися, чому повинен бути різний е, рух тазу, передній, задній нахил. Це все дуже важливо. І дуже важливо це постійно практикувати, да? Щоб наше тіло відчувало себе вільно. Супер. А тепер ми з вами з'єднуємо стопи разом, а коліна стають ширше. Знову відвели таз і від куприка скруглили. Все те саме, але трошки змінилось положення ніг. Відвели, закрутились. Ще буквально пару разів ми з вами почнемо рух далі. Назад. Останній раз. Відвели. Залиштесь тут, руки крок вперед. Потягніться головою вниз, опустіть лоб на коврик і просто подихайте в зону тазового дна. Пам'ятаємо, на вдих ми з вами розширяємось, на видих просто видихаємо гарно, нічого не робимо. Сконцентруйтесь мені зараз на розширенні на вдих. Уявляємо, що на вдих, да, ми розширяємось, наші дві сідничні кістки розтягуються, розкриваються в дві сторони, а на видих все повертається назад. Ще пару разів. Вдих-видих. Ще один вдих. Видих. Таз на п'ятки і через круглу спину ми з вами виростаємо ось так вгору. Дуже добре.
Руки перед собою, давайте повернусь до вас трошки вбік і ставте ногу ось так, в сторону. Ми з вами будемо з цією положенням, давайте розвернутися таки з цим положенням ноги, відводити назад і повертатися. От просто як вам зараз це комфортно робити, так і робіть. Просто відводимо назад в положення ніг, як я показую вам на відео. Назад. Не різко, комфортно, в своїй амплітуді. Працюємо. Працюємо. Угу. Залиштесь, будь ласка, тут і, при... і вийдіть вгору, да, в опір на коліно. Руки за голову. Що ми будемо з вами зараз робити? Повернусь до вас обличчям. Що ми будемо з вами зараз робити? Ми будемо з вами опускатися круглою спиною вниз. Внизу робити паузу. За ліктями тягнутися вперед, розкривати їх і робити такий підйом. І в нас буде з вами хвиля. Ідемо в згинання, а потім розгинання. Є? І не думайте зараз про таз. І він підлаштується під, під цей рух. Є? Поїхали вниз. Розкриваємось. Ще вниз. От ваша задача максимально скрутитися. Скручуємось і розкручуємось. Такий чудовий, приємний рух. Останній раз скрутилися. Розкрутилися. Молодці. Змінили рух, поставили долоні під плечі і поїхали просто зміщатися назад. Просто зміщаємось назад, як вам зараз це зручно. Угу. Зміщайтеся. Тягніться тазом назад. Але пам'ятаємо все в своїй амплітуді. Не затримуємо дихання, обов'язково дихайте. Є. Залишайтесь тут і вспливайте вгору. Вгору. Руки за голову, і ми робимо з вами те саме. Вниз. Ми приймаємо згинання, уявляємо, що ми як ніби така форма кулі, опускаємось вниз. А тут через витяжіння лікті вперед ми виростаємо з вами вгору. І це буде такий класний рух. Ще раз вниз. І виростаємо вперед. Супер, ще вниз. І вперед. Останній раз вниз. І вперед. Супер. Є. Рухаємось з вами далі. І тепер ми з вами йдемо до м'яча. Якщо у вас немає м'яча, просто беріть рушник, складіть його. І це буде все те саме з рушником. Домовились? Беремо м'яч, рушник, підкладаємо під зону промежини, зону м'язів. Сідаємо так, щоб ви відчули тиск на м'яч, і як м'яч тисне на вас. Так? От щоб вам було комфортно. Є. Ставте руки, будь ласка, на тазові кістки і почніть малювати коло. Виключно тазом.
І у нас буде з вами таке розслаблення. Угу. Справа наліво. Пам'ятаєте, що з маківкою ви завжди витягуєтесь вгору, у вас ніби голова приймає таку форму повітряної кулі, і ви взлітаєте вгору. Змініть напрямок, коло в іншу сторону. Угу. Чудесно. Тепер буде трошки більше тиску. Я хочу, щоб ви перейшли в позицію діамант і також сіли, да, на зону тазового дна. Залиштесь, будь ласка, тут, просто подихайте. Можете притримувати себе, якщо втрачаєте баланс. І просто дихайте, як вам зараз зручно. Можете закрити очі і відчути, я хочу, щоб ви відчули, знаєте, що з кожним видихом ви ніби все більше розслабляєтесь, не сковуєтесь тут, не тримаєте себе зажатими, а з кожним видихом ви дозволяєте собі бути в максимальному контакті з вашим м'ячем. І з кожним видихом ви ще більше, ще більше розслабляєтесь. Угу. Коли зрозуміли, що ось воно, я все ж таки трошки розслабилась, ми з вами розкриваємо руки, ставимо одну долоню збоку, і я хочу, щоб ви потягнулися через розкриття ребер в сторону. І змінили сторону. Через розкриття бокової лінії ваша половинка тазу, вона ніби падає з м'яча вниз, а в той самий момент ваша рука тягнеться від цієї половинки тазу в іншу сторону. Бачите, як я на відео, не просто от якось, ну ось тут, а ваш задача відчути витяжіння, ніби ви вся натягнулись по боковій лінії. Да? Продовжуємо. Права, ліва. Ми вже майже на фінальній точці в нашому тренуванні для розслаблення. Угу. Ще чуть-чуть, по разу зробіть, будь ласка. Розтягніться, розкрийтесь. Є. Сідаємо вниз, прибираємо м'яч. І як вам зараз сидіти на своєму тазу? Правда, стало трошечки легше. Чудово, ми будемо з вами закінчувати. Опускайтесь, будь ласка, вниз на спину. З того, що ми починали, да, на спині. Підтягніть два коліна до себе і покачайтесь справа наліво. Покачаєтесь, закрийте очі, дайте собі трошки розслабитись. Є, супер. Угу. Покрутіть стопами такі кола. Дайте собі так заповільнитись. Потім в іншу сторону кола.
Угу. Ставимо стопи по ширині тазу, руки вниз по коврику. Я хочу, щоб ви зараз трошки наполовину потягнулися лобковою кісткою до живота, наполовину, і всплили хребет за хребцем вгору, витягуючи за колінами верхню діагональ. Зробіть тут паузу. Починаєте зм'якчати грудну клітину, відтягуючи таз від грудної клітини, ми з вами опускаємось вниз. У нас буде такий бріджинг. Дуже приємна робота, витяжіння передньої частини стегна. Ага. І опускаємось вниз, змягчаємо. І кожен хребець ніби опускається вниз на коврик. Ще один підйом. При, при підйомі залиште, зробіть паузу і почніть тут малювати тазом коло. Все те, що ми робили на м'ячі. Тазом коло. І в іншу сторону. А коліна завжди тягнуться в верхню діагональ. Стегна завжди трошки натягнуті. Є. І залишаючи це коло в русі, почніть опускатися вниз. Опускаємось вниз, поки повністю не торкнемось коврика. Підтягніть стопи ось таким чином до себе. І вже покачаєтесь справа наліво. Тут таке йде максимальне розтяжіння тазового дна, розслаблення. Закрийте очі, подихайте глибоко, покачайтесь. Є. Супер. Витягуємось руками в одну сторону, за ногами в іншу, зробили вдих. І просто видих. Останній вдих. І просто видих. Супер. Через бік ми з вами піднімаємось вгору і будемо вже завершувати наше заняття. Підходжу до вас ближче. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви відчули, чи вдалося вам розслабитись. Якщо ви хочете більше е, тренуватися зі мною, більш розумно, більш довго, більш якось систематично, приходьте до мене в інстаграм або одразу переходьте на сайт з посиланням на онлайн-студію. Я залишу десь внизу під відео. Ви можете прочитати, ознайомитись з тим, що я даю. А я даю продукт, проект з тренуваннями, які ніколи не закінчуються. Тобто ви можете приєднатись на один, три, шість місяців і працювати зі мною з місяця в місяць. Кожен місяць, тобто кожен потік тренування оновлюється на сімдесят відсотків. Тому буде класно, цікаво, будуть такі тренування, як і на м'язи тазового дна, на поставу, від набряків. Будемо розкривати наші плечі, працювати з глибокими м'язами кора, будемо робити гарні сідниці. Все буде, тому ознайомтесь, приходьте, підписуйтесь, буду рада кожній із вас.